Доходи закладено на рівні одного трильйона п'ятсот шістдесяти мільярдів гривень, видатки трьох трильйонів ста восьми мільярдів гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, ключовий акцент цього проєкту – оборона і безпека нашої країни. Направляємо більше половини всіх ресурсів бюджету – один трильйон шістсот вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Ця сума на сто тринадцять мільярдів більша, ніж цьогоріч. Буде ще більше зброї, техніки, більше дронів, боєприпасів, ракет, наголосив він. На соціальну сферу буде направлено чотириста шістдесят дев'ять мільярдів гривень, на двадцять п'ять мільярдів більше, ніж у поточному році. На сектор освіти виділять сто сімдесят дев'ять мільярдів гривень, на медицину двісті два мільярда гривень. На підтримку ветеранів у проєкті бюджету заклали вдвічі більше коштів – шість тисяч вісім мільярдів гривень. П'ятий пріоритет – це відновлення економіки. Жодного підвищення податків не передбачається. Уряд продовжує програми пільгового кредитування, програму безповоротних грантів «Є робота», підтримку українських стартапів. Також запускаємо нові програми для індустріальних парків, для реалізації інвестиційних проєктів, для підтримки українського виробника, додав прем'єр-міністр. Крім того, у бюджеті двадцять двадцять чотири передбачено підвищення мінімальної зарплати з першого січня сім тисяч сто гривень, з першого квітня вісім тисяч гривень. Нагадаємо, найближчим часом Верховна Рада має намір переглянути держбюджет двадцять двадцять три та суттєво збільшити військові витрати.